Рембо та Тайсон – вівчарки. Вони, як і пес Патрон, нині служать, захищаючи нашу країну. першого вересня Укрпошта випустила шосту марку на воєнну тематику, яку присвятила саме таким собакам. Цього дня відбулося і спецпогашення філателістичної новинки. За даними Де Ес Ен Ес України, із початку повномасштабної російсько-української війни знайдено понад сто п'ятдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. На новій марці представлено знаного всім пса Патрона. Він працює у команді піротехніків над розмінуванням Чернігівщини.
Марка Патрона, вона висловлює, втілює дух наших хлопців, які щодня вони ризикують життям, ризикують життям для інших людей, для того, щоб надати допомогу у різних надзвичайних ситуаціях, які виникають. Перша марка благодійна, яка допоможе нам придбати цей автомобіль для механічного розмінування, дистанційно розміновувати території і забезпечить безпеку для наших хлопців, це буде дуже чудово.
Наклад цього філателістичного знаку – один мільйон екземплярів. Кожен, хто купує марку, стає учасником благодійного проєкту.
Це маркований блок, він складається із восьми марок. На цих марках зображена собака в різних наших життєвих обставинах. Цей собака шукає в полі міни, це собака, яка шукає міни в зонах відпочинку, в місті, на дитячих площадках. На кожній марці написано плюс вісім. Це означає, що із вартості марки, з кожної вартості марки, не блока, а саме марки вісім гривень зразу йде на окремий рахунок. Створено благодійний фонд.
Серед тих, хто придбав марку з Патроном, як досвідчені філателісти, так і новачки у цій справі.
Купила першу, чисто так, для, для того, щоб було, може, комусь на, на, на презент. І оце з патроном. Може, комусь за границю на, на, на подарунок.
Все придбав, уже готовий до погашення. Всі шість, починаючи з корабля. Перший випуск, другий випуск, «Українська мрія», «Доброго вечора, ми з Україною», це Патрон. Що, що буде далі, чекаємо. Збирав не дуже. Коли була можливість, придбавав, коли не було, то так, ну, не було такого тяги. А вже після випуску корабля це вже так би спонукало не тільки мене, а я вважаю, всіх українців. Ну, збільшилась кількість колекціонерів, філателістів.
Завдяки продажу цих марок Укрпошта планує зібрати понад один мільйон євро на автівку для розмінування, а також допомогти притулкам для тварин. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.